Так, всім доброго дня. Звертаюся за допомогою, порадою більше. Чому? Тому що я не кошатник. У мене ніколи раніше, ну, в дитинстві були коти, але великі. Всі знають, що у мене після смерті Лінди з'явилося два котики: один чорний, нормальний свійський кіт, з яким все добре, і один дикуватий, незрозуміло, чи то лісний, чи то гібрид, чи то взагалі не розумію, що маленьке. Все було добре, воно було дике і гриве, і за м'ясо билося. Зараз це котеня, йому чомусь погано. Коротше, хто підписаний в інстаграмі, там в історіях ви будете бачити, спостерігати всі відео. Таке відчуття, що він заболів, він себе дуже дивно веде, корм сухий не хоче їсти, корм влажний не хоче їсти. Він зазвичай ричав, шипів, хапав, їв, дикувато себе вів. А це він взагалі не хоче нічого їсти, молоко його не приваблює. А я роблю зараз плов і різала свинину. Не знаю, можна котенятам свинину чи не можна. Я ж кажу, я не кошатник. Я дала гацу чорному, він з'їв свою долю, там декілька шматочків маленьких порізала мілко, і дала цьому. Ви знаєте, він декілька шматочків з'їв, але не з голоду. Він зазвичай хапає, їсть, ричить, шипить, веде себе як дикий. А тут він помаленьку з'їв, два шматочки залишив, почав на терасі в бетон заривати його. Я його забрала в кімнату, і він лежить, він навіть від мене не тікає. Він наскільки себе веде важко, що мені здається, що він помирає. А що робити, я не знаю. Тому, кошатники, напишіть або в коментарях, або зайдіть, передивіться в історіях в інстаграмі Сандра Баллог УК англійськими. Я вам не можу все тут постити в Тіктоці, тому що цей Тікток перетвориться на кошачий. Всі питання і історії, відео і тому подібне, все буде тільки в інстаграмі. І якщо у вас є коти, або ви ветеринар, або ви знаєте, що з цим робити, ну блін, ще одна смерть за такий короткий період — це дуже тяжко. Я вже встигла звикнути, хоча казала, що я не звикаю до котенят, не хочу звикати. Що буде, то буде. Коротше, прийшли, прийшли, підуть, то підуть. Це таке, не хочу звикати. А тепер я розумію, що я звикла, і мені боляче на це дивитися. Дуже боляче. Зараз я спробую вам показати. Ну ось, бачите, воно в'яле, воно сидить, воно навіть не реагує на мене, на камеру, воно не боїться. Кс-кс-кс-кс. Йому просто похер. Синок, ти заболів? Манюсінький мій. Ну покажи. Бачите, не реагує, йому хреново. Так, поможіть, хто що знає.